Такий ночник, Bluetooth колонка, і, і диско, і проектор.
Проектор.
Коротше, воно все в кучу.
Bluetooth connected.
Так, підключив Bluetooth. Може швидше крутитися. Бачиш, я, я закрив отут зірочки ці зелені, тут червоні полосочки. Ну, і на стелю, коротше, воно куди достає, там і світить. О, бачиш скільки. Можна міняти колір. Так, що тут? Швидкість можна міняти. Або зовсім зупинити. А, це включаються, виключаються оці проектор, бачиш? Оці, зелене і червоне. Можна регулювати собі, як ти хочеш. Ну і сам Bluetooth. Якщо натискаємо отак, то воно як дискотека.
А там ще ж і свої мають бути звуки природи.
Да, якщо Bluetooth від, від'єднати, давай від'єднаю.
Bluetooth is off.
Типа ніч. Звуки ночі.
Звісно, камера не передає зовсім ефекту. Ефект неймовірний,
Шум води.
як зоряне сяйво.
Прибой.
Північне. Вау!
Гроза. А ну що ще? Шум міста чи що? Що це таке?
Дорога якась, да.
В машині, типа, да?
Угу.
Угу. Хто любить спати в машині? І виклю...
А поїзда нема?
І виключі у нас є такі, що люблять в поїзді спати, да. Давай колір зміню ще. Оце як зоряне сяйво якось так, да? Ні, ну дуже гарно, звісно.
Працює від звичайного блока живлення з роз'ємом Type-C шнур. Просто підключаєте. Навіть до повербанка можна підключити. Я, правда, не знаю, який повербанк скільки витримає, ну красота.
Слухай. С...
Поміняти колір?
Да ні, просто весь потолок, воно і невеличка така штучка.
Ой. Що це? А, я думаю, я виключив, а воно синє просто. Да, штучка невели... невеличка, диви. А світить. Якраз на Новий рік класна штука буде.
Та чого на Новий рік? Воно взагалі класно.
Ночник класний. Можна дискотеку устраивать під, під зоряним небом, не виходячи з хати. <laughs> О, диви, зелений погас і знов засвітився. Ось так.